Це не відеофільм і не музичний ролик. На моніторі водій бачить усе, що коїться у салоні та поза його межами. Таке ноу-хау для Василя Гудзя у новинку, щоправда, приємну. Чоловік за кермом вже чверть століття. Із камерами їздити і зручніше, і безпечніше.
Вони можуть виявляти порушення і в салоні, і також за салоном при виході з дверей. Тим самим можна спостерігати за пасажирами літнього віку, які знаходяться біля дверей і за дверима.
Вони непомітні для пасажирів, утім для водія майже незамінні. За допомогою камер можна навіть схопити на гарячому порушників, а таких вистачає.
Розмальовки по порізи сидінь, драка неоднократно виходить. Тим самим, що виявити без камери, заздалегідь важко.
Чаще всего простреливают с пневматического оружия. Э, Чаще всего у нас это м, страдает Деснянский район. Очень много троллейбусов с простреленными стеклами. Бывает, бросают камнями.
Водій громадського транспорту – професія небезпечна. Шофери кажуть, на них і напасти можуть, і лобове скло прострелити. Більш того, вони постійно відповідають за людське життя. З камерами має бути простіше.
Люди пожилого возраста, особенно с сумками, они заходят, ставят сумки, и получается, э, человек зашел и стал прямо в дверях. Э, В зеркало его уже б не видно. Водитель считает, что он уже б зашел. И при закрытии дверей человека б зажимает просто дверьми. И второе, у водителя есть возможность следить за салоном все-таки.
Поки у столиці менш ніж півсотні оснащених камерами тролейбусів. Проте в Київпастрансі запевняють, незабаром відеонагляд буде майже скрізь. Додаткових грошей на це не треба. Усі нові машини з відеокамерами ще з конвеєра.
Ми е, рухаємося далі в плані е, покращення, поліпшення умов роботи водія і безпечної перевозки пасажирів, які користуються цим видом транспорту. Це не пов'язано ні з якими хуліганськими там діями, хоча вони теж можуть фіксувати, якщо це буде в полі зору камер.
От тільки відео з цих камер ніде не фіксується, тож в разі правопорушення доведеться шукати живого свідка, а не електронного.